А ви коли-небудь замислювалися, що станеться, якщо раптом усі люди на Землі зникнуть? Адже на планеті, яку ми заселяємо, існують глобальні катаклізми, епідемії, страшні хвороби, війни. І все це підводить до думки про те, що рано чи пізно людство може загинути. Уявіть собі, галасливі міста, тиха сільська місцевість і жваві райони – усе порожнє. Це сценарій, який викликає і цікавість, і відчуття моторошного захоплення. У цьому надзвичайному експерименті ми вирушимо в подорож, щоб дослідити наслідки для Землі без присутності людини. Від природного середовища, яке відвоює свої простори, до залишків нашої цивілізації, що залишилися позаду. Так що давайте уявімо, що буде, якщо в одну мить усі люди на Землі просто зникнуть. Заглянемо у фантастичне майбутнє нашої планети, майбутнє без людей. Ви на каналі ProСвіт, буде надзвичайно цікаво. Поїхали! Один день без людей. Через день після зникнення людей на Землі, через відсутність робітників, більшість електростанцій перестануть функціонувати. У результаті згасне світло у багатьох куточках світу. Але це все-таки станеться не скрізь. Наприклад, генератори гідроелектростанцій, до прикладу гребля Гувера, яка знаходиться в Західній Америці і приводиться в дію потоком води. Подібні електростанції зможуть залишатися без догляду кілька місяців чи навіть років. Лас-Вегас, що живиться від неї, можливо, залишиться чи не єдиною плямою світла, який буде видно з космосу. Також ще який час працюватимуть вітряні електростанції та сонячні батареї, але тільки доти, доки в одних не закінчиться мастило, а на поверхні інших не накопичиться товстий шар пилу. Що стосується, до прикладу, метро, то в більшості міст воно буде затоплено протягом тридцяти шести годин, оскільки за відсутності людей та електроенергії не зможуть функціонувати системи, що захищають метрополітен від ґрунтових вод за допомогою насосів. Один тиждень без людей. Якщо ми говоримо про світ саме без людей, але з тваринами, то спочатку наші домашні улюбленці зможуть пити воду з підтанувших холодильників та харчуватися неприбраними продуктами, але потім їм доведеться покинути будинки колишніх господарів або померти з голоду. Саме в цей час майже вся їжа в магазинах, ресторанах та холодильниках зіпсується. Тим з домашніх тварин, кому вдасться вибратися на волю, доведеться розпочати боротьбу за виживання.
Після вимкнення електростанцій свою роботу припинять всі очисні споруди, внаслідок чого всі нечистоти з каналізації почнуть безперешкодно зливатися в річки та озера. Водопровідні системи міст також вийдуть із ладу. Труби луснуть, і вода почне виливатися з них. Невдовзі через потоки води на дорогах міст трісне асфальт. Назавжди зупиниться годинник Біг Бена, який не буде кому заводити, а через відключення кондиціонерів та вентиляторів, наприклад, розтануть всі воскові фігури в музеї Мадам Тюсо. На атомних електростанціях випарується вода, що охолоджує обладнання. Це може призвести до численних аварій та вибухів, як на Чорнобильській атомній станції чи атомній станції у Фукусіма один, через що екології нашої планети буде завдано серйозних збитків. Один місяць без людей. Через місяць багато міст, які розташовані нижче рівня моря та захищені від найближчих річок і озер дамбами та плотинами, будуть частково або повністю затоплені. Наприклад, дамби міста Роттердам прийдуть у непридатний стан. Рано чи пізно станеться шторм та вода затопить місто. Найбільші аеропорти світу, такі як аеропорти імені Джона Кеннеді, Хітроу та інші, почнуть заростати травою. А на круїзних судах Аляски буде накопичуватися лід, і незабаром вони почнуть перевертатися. Саме до цього часу майже у всіх мобільних телефонів повинні розрядитися акумулятори. Півроку без людей. Через півроку без людей популяція диких тварин почне стрімко рости і заповнювати покинуті міста. Малі представники дикої природи, такі як койоти та рисі, які зазвичай минають міста, почнуть заселяти приміські райони, які також стануть пастбищами для оленів. Потім з'являться більші хижаки – пуми, вовки та ведмеді. А, наприклад, щури та миші поглинуть усі з'їсні запаси і покинуть міста. Один рік без людей. Міста поступово перетворюватимуться на острівці джунглів. У тріщинах вулиць, у стінах та на дахах будівель почнуть рости трави і чагарники. Через сирість просочені водою дерев'яні конструкції привертатимуть увагу термітів та мурах, які будуть сприяти руйнуванню дерева. Приблизно через цей час в акваріумному комплексі імені Адюбона, розташованому в Новому Орлеані, загинуть усі живі істоти. Через рік раніше згадана гребля Гувера перестане виробляти електрику, після того, як молюски заб'ють охолоджувальні труби. Лас-Вегас зануриться в темряву.
Через обриви каната всі вантажні суда залишать свої порти і вирушать у плавання. Перше ж зіткнення будь-якого судна з мостом приведе до його затоплення. Трохи пізніше і Міжнародна космічна станція також буде знищена, оскільки нікому буде коригувати її орбіту. Ем ка ес стане поступово знижуватися, і станція рано чи пізно впаде на Землю і згорить, як і деякі інші супутники. десять років без людей. Більшість територій міст буде вкрита рослинністю з ліан, трав та паростків дерев. До цього часу розрядяться дев'яносто дев'ять відсотків всіх акумуляторних батарей. Також багато занедбаних міст за десять років сильно постраждають від лісових пожеж, а, наприклад, місто Сакраменто в Каліфорнії виявиться затопленим настільки, що літаки в аеропорту будуть змиті хвилями і почнуть врізатися в будівлі, призводячи до руйнування міста. двадцять п'ять років без людей. Вашингтон стане болотистим місцем, а статуя Лінкольна, опори Паризької тріумфальної арки, ворота Букінгемського палацу та інших об'єктів заростуть рослинністю. На покинутих вулицях деяких міст оселяться леви, тигри, носороги та інші тварини, яким вдалося пристосуватися та вижити. Морська вода затопить такі міста, як Лондон та Амстердам, а в більш посушливій місцевості цих міст буде все під величезним шаром піску. Руїни Теотіуакана де Ариста повністю покриються рослинами, але сама територія буде впізнавана протягом кількох тисяч років. Більшість побутових предметів буде знищена часом. Побутова техніка від пилу та іржі прийде в непридатність, одяг та взуття зітліють, а фотографії та купюри будуть роз'їдені мікроорганізмами. п'ятдесят років без людей. До цього часу багато дерев'яних споруд або згорять, або згниють, або будуть знищені термітами. Дерева і ліани будуть рости в цегляних та кам'яних будинках. Земляні греблі почнуть руйнуватися через розростання розмитих ділянок. У багатьох містах, що знаходяться в зоні сейсмічних розломів, наприклад, у Лос-Анджелесі, можуть статися землетруси, внаслідок яких буде зруйнована частина міста, яка залишилася колись від людства. сто років без людей.
Більшість автомобілів перетвориться на купу металу. Але ті з автомобілів, що будуть перебувати на територіях з сухим кліматом, постраждає менше і все ще будуть впізнавані. А, наприклад, спущені багато років тому гумові шини та покришки не піддадуться розкладанню або розщепленню ще протягом багатьох років. Великі мости, такі як міст Золоті Ворота або Бруклінський міст, обрушаться через корозію несучих тросів. Більшість створених людиною конструкцій піддадуться руйнуванню протягом найближчих трьохсот років. Багато вулиць, під якими пролягали тунелі метрополітена, обрушаться і перетворяться на затоплені канали. Третя частина всіх хмарочосів світу зруйнується. Більшість будівель будуть захоплені рослинами та тваринами, а міста будуть більше нагадувати пейзажі дикої природи. двісті років без людей. Через корозію, бурхливий ріст рослин та пошкодження фундаменту ґрунтовими водами зруйнуються будівлі, що залишилися. Корозія також знищить останні автомобілі. Але в Америці, в штаті Техас, є пам'ятник під назвою «Ранчо Кадилаків», що уявляє собою десять ретро-автомобілів марки «Кадилак», які вкопані носом у землю і збудовані у ряд. Завдяки фарбі, яку нанесли художники на ці десять машин, вони збережуться найкраще за решту на планеті. А якщо говорити про дерев'яні споруди, то на той час вони також зникнуть. триста років без людей. Міста, збудовані на болотистій місцевості, такі, до прикладу, як Амстердам, Вашингтон чи Лондон, почнуть йти під воду. Усі сучасні носії інформації, які будуть зберігати людську культуру, лазерні диски, фотоплівки, флешки, папір тощо, перетворяться на порох. Інші будівлі, що залишилися та мають металеві деталі, ще простоять не більше трьохсот років, а потім почнуть руйнуватися. Корозія не пощадить ні Ейфелеву вежу, ні хмарочоси, ні греблі. Тисяча років без людей. Більшість сучасних міст буде вкрито зеленим покривом, а хмарочоси та будівлі, що обрушилися, стануть новими пагорбами. Острів Манхеттен повернеться до свого колишнього вигляду до заселення людини з безліччю озер та струмків. Доказів існування людської цивілізації майже не залишиться. Менш за все постраждають будівлі та конструкції, зроблені з масивного каміння або товстого бетону. Наприклад, єгипетські піраміди, Велика Китайська стіна або середньовічні замки.
Але землетруси призведуть до руйнування навіть бетонних конструкцій. Тадж-Махал, до прикладу, збудовано в сейсмічному районі Індії. Через десять століть землетрус з магнітудою п'ять балів обрушить його повністю. Колізей, зарослий зсередини, також може бути зруйнований будь-яким землетрусом. А на острові Пасхи, швидш за все, також відбудеться потужний землетрус, який призведе до руйнування легендарних статуй, що знаходяться на ньому. На місці, де колись стояв Париж, нічого не залишиться. Втім, Венера Мілоська, зроблена з мармуру, збережеться ще протягом кількох тисяч років, оскільки мармур вважається одним із найміцніших матеріалів. Єдиними транспортними засобами, що збереглися, можуть стати три місяцеходи, що залишилися на місяці з часів експедицій Аполлон п'ятнадцять, Аполлон шістнадцять та Аполлон сімнадцять. Вони чудово збережуться, оскільки на місяці немає ні повітря, ні води, ні тектонічних зрушень. десять тисяч років без людей. До цього часу майже всі нагадування про те, що людина колись була вінцем природи, зникнуть. Виживуть лише кілька кам'яних конструкцій. Серед них піраміди в Гізі, майже повністю занесені піском пустелі, і фрагменти Великої Китайської стіни. Також обличчя, які вирізані в горі Рашмор, залишаться незачепленими на сотні тисяч років, і тільки за ними можна буде визначити, що на Землі існувала цивілізація. Багато мільйонів років без людей. Майже всі сліди людей зникнуть. Про їхнє колись існування будуть нагадувати лише скам'янілі скелети у гірських породах, а залишки космічних кораблів та уламки супутників так і залишаться літати у космосі, як єдине нагадування про людську цивілізацію. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалося і ви хочете більше таких відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі!